Чергова посилочка з Aliexpres. Так. Вартість двадцять п'ять центів. Це при сучасному курсі там в районі дванадцяти, дванадцяти гривень. Так. Це я замовив на мультиварку. Ну, це паровий клапан взагалі називається. Ну, також такі силіконові кільця. От. І їх цілих п'ять штук. До, е, товар йшов близько, мабуть, місяця навіть. Але враховуючи те, що новорічні свята, тому можна сказати, що це ще нормально. Маю таку мультиварку. Ну, дуже рідка, рідкісна вона. В одному з попередніх відео ми проводили ремонт. Тут і не працювали, здається, клавіші. Я вже, якщо відверто бути, не пам'ятаю. Суть в чому? Що вона не комплектна. То, ну, через те, що от у неї клапан, який у кришці стоїть, паровий клапан, він без резиночки. Я таку її взяв, ну і, звичайно, не було повноцінно перевірити її працездатність. Тому було прийнято у нас на... Ну, в Україні є сайт O L X, в Росії це, мабуть, Авіто. Тобто люди викладають звичайне оголошення беушних речей, там, де є продажа. Тому отакий клапан коштує сімдесят гривень. Тобто уявіть собі, із Китаю п'ять клапанів, п'ять резинок силиконових отаких кілець коштує, ну, навіть якщо округлити, п'ятнадцять гривень, з пересилкою, з дорожніми <laughs> розходами, і в нас сімдесят гривень. Да, прийдеться почекати, але тим паче це дуже вигодна покупка. Такі клапани також підходять, парові клапани підходять на мультиварку Redmond. У скороварках таких клапанів немає, тому що конструкція самого клапана, тиску там, ну, дуже відрізняється. А от там, де пароварки, де працюють скоро, ну, мультиварки без тиску, то стоїть конструктивно така особливість. Ну, дивіться, ідеально підійшов цей грибочок. Ну, для того, щоб зробити Заміри я так зроблю ще, ну, для того, щоб було більш зрозуміло. Діаметр виходить тридцять шість міліметрів. Вони там бувають декілька видів, вам потрібно враховувати. А діаметр самого, самої посадки виходить, ну, десь тридцять дев'ять. Тобто клапан із запасом. Ну, зараз я його трішки почищу, помию, і для того, щоб вже колечко вставити. Хоча ніби... Ай, він розборний. О, друзі, зараз я його почищу. Так, продовжуємо. Ставимо силиконову кілечко. Ну, можна звичайною водою намочити, і колечко без проблем стало. Прекрасно. От воно зсередини. Так, і тепер зверніть увагу. На самому клапані от є така прорізь. І відповідно така ж прорізь, ну не прорізь, виступ. Ось є на обратній частині клапана. Зміщаєте їх. Так. От, і прокручуєте. Все, клапан зібраний. Ну, зараз переміщусь на кухню і будемо тестувати. Ну і так, набрали водички, закриваємо мультиварку. Ну і тепер у нас е, потрібно вибрати режим. Рис плов. Так. М'ясо, кості. Не знаю, буде так видно. Отак, мабуть. Це захисна наліпка. Не знаю, можна її, в принципі, прибрати звідси. О, так буде краще. Наступний йогурт. Експрес, томление, птица, разогрев, паста, мясо, пар, запікання, тушення, варка. Ну, хай буде варка, старт. Вже відбувається кипіння. Прилягає. Працює відмінно. Ну, як, як і положено. Частина пари проходить. Ну, звичайно, що це пароварка. Це не скороварка, та, яка закривається і під великим тиском, і з неї не виходить ніяка пара, і не потрібно підливати в процесі приготування воду.
Зараз цикл пройде, я перевірю, щоб вона відключалася, відключалася, для того, щоб можна вже сміло закінчити цей ремонт. Ну що, по звуках реле відчутно, що тен включається, виключається, кипіння відбувається. Це от зараз включився. Можна сміло сказати, що мультиварка працює справно. Зараз виключився. В кришці стоїть терморезистор, він же датчик температури, і він керує процесом включення самого тену. Кипіння відбувається інтенсивно, клапан тримає. Тобто, друзі, ставимо лайк, підписуйтесь на мій канал. В мене безліч відео, які більше пов'язані з ремонтом своїми руками. Також ви на каналі знайдете багато цікавого у звичайних, ну, побутових речах, різні лайфхаки, те, що можна зробити, що вдосконалити. Ну, для того, щоб не визивати майстра по ремонту, дуже багато речей можна зробити своїми руками. Так що, друзі, ласкаво просимо на мій канал. До нових відео.